Ми доженемо Львів, <laughs> як мінімум. Так? І мені дуже приємно, що у Львові дійсно вийшов мер і вийшов ректорат в повному складі університетів. Я думаю, що і Могилянка, і Політех, і всі інші будуть тут. Так, це перша теза. І друга теза, яку я хотів сказати, яка виникла на основі того, що я вже почув тут. Ми зараз, в принципі, навіть на тому Майдані дуже підійшли до важливого висновку. Ми тут бачимо людей з різних регіонів: киян, чернівчан, львів'ян, волинян, і це дуже добре. І я переконаний глибоко, що в принципі запорука нашого успіху – це консолідація нашого суспільства. Простіше, ми маємо почувати себе вдома і у Львові, і в Луганську, і в Харкові, і в Донецьку. Поділи на западняки, східняки і тому подібне мають залишитись у минулому. Я сподіваюся, що всі тут, незалежно від того, на якій мові вони спілкуються, на російській, на українській, на суржику, відчувають себе братами і сестрами людей в інших областях. Я думаю, що це той крок, який ми маємо в кінці кінців зробити. От. І третю тезу, яку я хотів сказати на рахунок того, а чим все-таки відрізняється ми від європейців, чому нас ще щось не вистачає. Знаєте, в мене була дуже цікава бесіда з моїм колегою із Німеччини. І коли я запитав його: слухай, ну от ти приїжджав в Україну, слухай, а що ти можеш сказати, от що нам не вистачає? То чого, наприклад, у вас виходить, а в нас ні? І він мені відповів дуже коротко, можливо, навіть жартівливо. Він каже, ти знаєш, я тобі скажу одну дуже просту річ. Я живу в невеликому містечку, десь там на півночі Німеччини. І ми, на відміну від вас, кожного тижня хоча б годину тратимо на спільні справи, які стосуються нашого містечка. Ми п'ємо пиво, але ми говоримо, які в нас проблеми, що нас турбують і що нам робити. А у вас цього нема. Я сподіваюся, що цей Майдан, який є продовженням попереднього Майдану, дійсно нам дасть це, що ми дійсно не будемо боятись говорити про проблеми і разом їх вирішувати. Тоді дійсно в нас є шлях до громадянського суспільства і до того, що ми зможемо щось в цій країні вирішити. Так що я ще раз радий, що нас вже є більше, і всіх заохочую, що всі приходили на Майдан.
Дякую вам. Будь ласка, тут черга.